І так, показую вам Passat, який зараз прийшов дивитися для клієнта, вже його передивився, буду вам розповідати все про Passat. Так, почнемо спереду. Ось такий Passat, це Alltrack. Хто не знає, що таке Alltrack, це повний привід. Як бачите, на фуловій оптиці для цього Passat, так, Xenon. Продавався він зразу, ціна дев'ять тисяч триста євро. Куплений за, ну не куплений ще, домовився я про ціну для клієнта вісім тисяч чотириста п'ятдесят. На таких дисках, що по автомобілю, що крашено, що не крашено, був битий або ще щось. Автомобіль не був в аварії, покрашено трохи пот від сколів, так, і замінене лобове скло. Все інше в оригіналі. Дуже гарно виглядає, прикольний дуже колір. Ось такий і такий класний салон. Подивіться, який гарний салон. Такий темнувато-коричневий. Бачите, який руль має бути? двісті сорок п'ять тисяч пробіга. Звичайно, у нас тут коробка Д С Г автоматична, ну, підогріви сидінь спереді, ззаді. Ось так виглядає шкіра. Ось так виглядає переднє сидіння. Дуже гарно це все виглядає. Як завжди, шукаю тільки найкращі автомобілі. Передивився три автомобілі такі Passat і зупинився на цьому. Тому скидую відео це клієнту. Це відео буде для клієнта, щоб він подивився. Велика панорама. Як бачите, ось так це все виглядає. Ще є комплект дисків. Так. Маємо фаркоп, роздвоєний вихлоп. Тут мій самольот стоїть, також продається, якщо когось цікавить. Ось такий автомобіль. два літри дизель, повний привід. В цьому маємо диски з резиною. Ну, вони такі собі, я вам показувати не буду, нема там що показувати. Ці диски непогані. Ось такий Passat Alltrack. Дуже гарно виглядає в чудовому стані. Що ще додати? Передивився я по техніці, все мені підходить, коробка працює класно, мотор працює класно. Автомобілі такі дуже важко знайти, тому напишіть мені в коментарі, чи вам подобається чи ні. І якщо буде хтось хотіти купити, якщо мій клієнт відмовиться, то ви зможете цей автомобіль купити, якщо звернетеся до мене.